Слава Ісусу Христу! Вже неділя 12 по зісланні Святого Духа. За новоюліанським календарем у нас бачимо глас 3 святого мученика Микити. А, власне, нас цікавить, що це неділя по Воздвиженні. Це важливо, бо тропарі будуть також Воздвиження. І дивимося устав. Отже, бачимо тропар воскресний, тоді тропар свята, тобто Воздвиження, слава кондак воскресний, і нині кондак свята. І, відповідно, буде задостойник, який, як я вже говорив, ми вивчаємо ті задостойники зараз щоп'ятниці о 20-й годині онлайн. Посилання можна знайти на Патреоні, на який посилання є під цим відео. Дякую. Хай веселяться небесні, хай радуються земні, бо явив могутність руки своєї Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду визволив нас і подав світові велику милість. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, воскрес ти днесь із гробу щедрий, і нас вивів ти із врат смертних. Днесь Адам ликує і радується Єва, а пророки разом із патріархами неперестанно оспівують божественну могутність влади Твоєї, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест добровільно, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить, даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за поміч має Твоє оружжя миру непоборну перемогу. І прокимен бачимо Воздвиження. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь воцарився, нехай обурюються народи. Вознесіть Господа Бога нашого Нашого, і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Ну, бачимо тут антифони також свята в цю неділю. І, власне, задостойники, долучайтеся до їх вивчення. Не тільки задостойники, багато іншого будемо вивчати кожної п'ятниці о 20 годині. Через Patreon можна зайти на Zoom, буде онлайн-лекція кожної п'ятниці. Дякую. Слава Ісусу Христу!